Багато з вас думає, що це нереально зробити. Я вам скажу відверто, реально. Дивіться, бак, ось авто, ось бак, залита вода, шмаття в пральній машині і вмикаємо програму. Давайте коротшу. Це дуже довго буде. Зараз знайдемо коротшу програму на час нуль три. Все. Пральна машинка закрила вікно. І зараз буде затягувати воду. Дивіться. Все затягує воду з баку. Бак на вісімдесят літрів. Пральна машина німецького відомого виробника Siemens. Дисплейчик, сенсорне керування, сім кілограмів завантаження білизни А три плюс. Переобладнуємо ось такі пральні машини під бак, де ви зможете користуватися ними там, де немає водопроводу. Тобто в сільській місцевості, дачні варіанти та багато інших моментів, де немає можливості підключити до центрального водопостачання, друзі. Є в наявності ось такі німецькі пральні машини Siemens та Bosch, повністю технічно справні, протестовані. На даному прикладі показую, як вона працює, і ви зможете користуватися ними будь-де. У нас найкраща ціна, яку ви зможете знайти. Надаємо гарантію, відправляємо новою поштою.